Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що в нас сьогодні під'їхало. Ціла куча, куча, куча ніштячків, сверлілочки, УДГшки, столик, твердомір, компресор, тут сверлілочка. Ну, це трошки на попозже, бо треба з ним всім розібратися. Сьогодні покажу вам сверлілочки. Так, давайте, давайте, не знаю, давайте з цього почнемо. Трошки розверну її. Що по комплектності? Дивимося, кришка есть. Шківи чіткі. Що один, що другий. Все чітко. Не хватає, ну тут шпоночку якусь треба, щоб він оце, ой, не прокручувався. Надо його відпустити трошки. Дальше, дальше йдемо. Мотор. Ручки, хірючки, тепази на столі. Тоже все чітко. Вон есть пару изъянчиків. Вот. Так, а ну есть тут слив под СОЖ? Не видно. Табличка, як завжди, <clears throat> закрашена, но він красивий. <clears throat> Станочок. Це мотор таке, як вроді вже із нових. Що ще хотів сказати? Судя по болтам, по кріпленню, це або Комунарос, або Практика. Бо тільки в них шестигранні отакі утоплені болти. Ну, в основному комунаровські йдуть. Вот. Так, дальше, дальше. Давайте з цієї сторони. Єдине, що я не поняв, тут, ну, оця штучка, вона в хорошому состоянии. Чого вона вилазить? І тут просто дюрка, нема різьби. Обычно різьба з другої сторони. Вот. Отут от. Бачите? Ну, воно все работает, все прекрасно, все чітко. Тільки тут должна бути різьба, якось воно держаться должно. Или же, може, тут якийсь другий тайний механізм. Цього я вам не скажу. Ну, или може знизу. Бачите, тут ось є ложбинка. Така от, пазик, назвемо його пазик. Ага, судя. А, отут, наверное, снизу воно должно что-то вкручуватися, щоб по уму і фіксуватися. Так, ваше любиме люфт. Це я тут його викрутив, оцю штучку, щоб вона повністю опустилась, держалася. Люфта взагалі не грама. От просто на проворот трошки, ну це на шпоночки воно. Де? На шпоночки трошечки гуляє. Отак вперед-назад, от максимальний виліт, грубо говоря, да? От взагалі не грама, не шевелиться це. Те, за що всі усираються, що там треба на якісь космічні ракети деталі сверлить, щоб там не було ні грама люфта. Отут от вообще просто ні грама люфта. Ну там скажуть, треба його крутити, там, щоб туди-сюди, отут бієння. Ну, понятно, що може тут подшипнички вже подгулявші. Так, о, тут даже є оця от крутілочка, щоб патрон знімати. Патрончик якийсь новий, 316 B18.
Вона робоча. Скільки смог, я підключив, <laughs> два провода скрутив в розетку. На автоматика работала. Даже двигатель питався крутитися. Ну, естественно, він на 380. І в мене потім світ вибило. Щось камера раму не собере. Вот, то бишь, натяжний механізм. Все присутствує. Ну, це вже новодільне, тому що воно чаще всього це ламається. Ламається. Тобто крутиться, естественно, його трошки почистить, красить даже не надо. А, і тут ручка. Тут нічого не поламано. Тут просто гвинтик вместо ручки стандартной заводской. Ну, то вообще мелочи. Що за нього по ціні, дядьки? Так як він повністю робочий, все чітко, ну, не знаю. От скільки такий станочок стоїть. Ой, а що? А, це треба цю штучку буде прикрутити. Я ж кажу, це для демонстрації. Коротше, кому інтересно, пишіть. Не буду це сьогодні називати, бо потому що <laughs> начнуть потім усиратися. Ну, це в кого слабе серце, цим нельзя. Привикли. Це ж, кстати, хочу напомнити, за дві чекушки, це все видурено дві чекушечки. Далі, отакий станочок. Це у нас 2М112. 2М112, настольно-сверлильний. Так, дивимося. Оце обичний 2М112. Т-пази, все чітко. Бачите, у нього кріплення на 4 болта, там на 6. Шківи отут чуть-чуть коцнутий. І отут десь. Ні, цей чугунний, цей хороший. Я його втикав в розетку, не жужжить, не жужжить. Ну, як мене завірили, воно все робоче. Трошки мішає. Вот. Тут ось теж, бачите, нема дюрки. <laughs> Ну, таке я перший раз бачу. В общем. А, воно теж достається. Тоже достається. Да, наверное, тоже снизу крепление. Так, ваше любиме. Люфти. Піноль тоже трошечки на проворот. Вперед-назад еле-еле чувствується. Тут яку я херню замітив. Отак от піднімаєш. Так, зараз підніму. Бачите, патрон стоїть, це воно, скоріш всього, на подшипниках гуляє. Тобі ж не піноль, це я піноль піднімаю, а внутрішній оцей штир. Там или дистанційні шайби провтикали, или подшипничком. Ну, подшипнички це таке, я ж кажу, люфта нічого нема, підйомний механізм є, бабка ціла. А, ще що хотів обратити внимание, дивіться, яка натяжна плита. На 2М112 я таких іще не бачив. Натяжний механізм присутствує. От. Якось він даже фіксується, бачите, типа як на НС-12. Квадратна плитка. Вот, тут, да, це заводська, бачите, бо він той, типа ластохвост.
Так. Що в нас тут? Ну, тут одне кріплення відбите, 3 із 4, це вже хорошо. Моторчик, то може, якщо сьогодні не уйде, то будемо потім провіряти. Ну, хоча б як можу. Підкинуть, проверить движочок. В общем, отакий вообще його вид. Електроніка есть. Тут електроніка теж все є, тобі ж цей повністю комплектний. Цей у нас буде 11 500. Тобто пружинка є, от тут там трошки на косячки. Ну, хороший комплектний станок. Да. А, цей давайте отак, 14. Ну, якщо що, можна буде торг. Просто що комплектний, повністю хороший станок. Мінімальні сюди вложення. Можна даже на кніпочку і все. А так, вон, втикай в розетку, підключай, работай. Нічого не треба влажувати, бо то як починають, люфт пінолі це 3000. Отам нема болтика, це ще 500 гривень на базарі куплять. Повністю комплектний, 14 косарей. Дальше, може, кому інтересна така бабка 16К20 з ЧПУ. І буде у нас отакий твердомір. А, секунду. Так, отакий ось твердомір. Ну, отака трахома в мене перший раз в житті попадається. Типа твердоміра, я його і брати не хотів, то так закинули. Типа продаси, продаси. Ні, так ні. Дивіться, оказується, в мене винт отакий. Точно такий. От, лежав на продажі. Це, оказується, з твердоміра. Якщо що, можу дати в подарок. Цей красивий блестящий, цей пластмасовий поломаний. Тут ось якісь шкали, ручки. Тут електроніка якась. Під низом тут бачу двіжочок такий, як со стиралки совєтської. Що у нас далі тут? Як воно, в принципі, працює, я взагалі не шарю. Ну, щось нажимається. Так, маркировок на ньому ніяких нема. А ні, дивіться. Так. Ні, ні хрена тут не видно. Отакий от твердомер. Щось отут. Как воно працює? Це ж може сюди якісь гірки, там якийсь он концевичок. Люсьєн, не нервничай. Так, кніпочка. О, кніпочка. Вес оцієї трахоми кілограмів 80. Як його розгружали, так чуть не офігели ми. Втроєм вигружали, а може навіть під сотню. За нього можете писати, я не знаю. Я ж кажу, його і брати не хотів, бо ніколи в мене навіть не питали за твердоміри і подобну херню. Пишіть по ціні, будемо щось придумувати. Дальше столик отакий, 250. Така моделька, БСЗ, все чітко. Зараз вам демонстрирую, що тут столик вообще почти в ідеалі. Ось от трошки один уголок коцнутий. Естественно, я його ще не мив, не чистив, ніде нічого. Я ж кажу, тільки привезли, розгрузилися і показую вам, бо у нас тут дощ та сніг, погода пакосна.
І петушари вроде. Так, показую. Все крутиться. Люфт. Так, давайте отак от. Люфт. О, чуть тугіше пішло. Може, щось там покрутити треба. От, раз. Та ну, от дивіться. Отак, щоб в одному кадрі було. От, полосочку. Коротше, люфта тут таке, як взагалі не грама. Ну, може, там якийсь міні-мікролюфт. Дивимося, щоб отак і та херня, і ручка. От, дивіться. Оце люфт. Тобто воно от зараз тугіше стало. Тугіше. Отак тугенько крутиться. Може, десь воно щось його раком стоїть, бо я тут все, все крутив. Єдине, що нема тут шпонки і болта. Я сюди гвинтик вставив, щоб воно працювало. Ай, чуть пальця не прибив. Ось сюди який прикол. Раз. І столик. Так, а ні, підождіть, отак якось я його. О. Так от. О, і стол, типа, в ручному режимі крутиться. Сам по собі, якщо там, не знаю, дітям карусель може зробити, це вертикально-горизонтальний. Тобі ж сюди, отак воно щось одне робиться. Отак от. Зараз його трошки треба, щоб попасти в черв'ячок. О, отак він крутиться за ручку. Перевернув. Ну, коротше, я такої херні не замічав. Бачите, типу ексцентрик. Має бути воно так чи ні. Тут ось ручки, тут ручки, тут ручки. Коротше, ціна 7 косарей, а там подивимося. Ну, столик реально класний. Дальше УДГшки. Це у нас УДГ D200A. Я її так нічого не почистив, нічого не зробив. Вот така от УДГшка. О, хоч щось шевелиться. Я йому щас я йому задам, сволоч. Так, отака УДГшка, друга УДГшка. Так, вам покажу. Так. УДГН. Бачите, прямо ж вибито. УДГН 160 номер. З нею теж не совладав. Тут щось крутиться, тут трошки воно закоксоване. Ну, патрончик 160. Да? Да, 160 патрончик. Тут все є, тут все видно. Отако крутиться в холосту. Ой, в холосту. Що далі з ним делать, я ще не сообразив. Це у нас друга УДГшка. Третя УДГшка. Так, на ній табличка заржавела. Тут теж щось крутиться, щось викручується. Ну, ця маслається взагалі в ідеалі. Дивіться. Чикс, чикс. Да, ця взагалі в ідеалі. Це, по-моєму, та, що із дорогих, типа, <clears throat> отакий зелений цвет за тими красними кришечками. Вот, отака крутиться, в общем. І четверта отака. Я такої ще не бачив. Сірий цвіт, на вид вона дорога. Тут у нас, а ну, ЗРД чи ЗРЛ? Так. ЗРД 250. Отак от. Я ще не то його не дивився, не гуглив, що воно за бошка. Ну, може, якась імпортна з імпортних станків. Ну, якась інтересна, дуже інтересна. Що в нас тут? Тут у нас так крутиться. А, надо ж цей пиптик отжать. О, дивіться. Ручки немає. Делительный диск есть. Оця матня есть. Патрончик у нас тоже, наверное, 160, да, 160. Ну, вона вообще така красивий, красивий. По ценам тоже хрен його зна. <clears throat> Пока ще не той во. Це все опять куплялось гамузом. Надо прикинуть, посчитать, <laughs> щоб опять щось заработать. Люсьен, як завжди, інспектує. На цьому все. Ви не забувайте втулити лайкосик, підписочку, там кому що якісь моменти уточнить, то уточним. По ценам теж пишіть щось, предлагайте. Я ж кажу, буду дивитися там, що воно примерно скільки стоїть. І опять же ж напоминаю, що я не продаю по риночній ціні. Ну, не, ну если вещь там действительно хороша, ну, звиняйте, вона стоїть по риночній ціні. Десь я можу, стараюсь уступати. Ну, я ж кажу, головне, щоб всі були довольні. І ви довольні, і я доволен, і всі. В общем, така от у нас була закупочка. Ну, це ще не все. Там іще буде багатенько. Ні, я вам зараз не покажу, не хочу. Бо то опять мозг винесуть. І все. Так. Ну, в принципі, все розказав, показав. Пишіть на Viber, як завжди, відправка новою поштою по предоплаті. Можете в коментах там якусь срань написати. Ну, не так, як одне вчора полупокерне висралось там по поводу сверла. Оце <laughs> уже 2 года він спокійно спати не може, тільки я показую то сверла в пачечках. Він уже комент строче: "Сверла говно, сверла ламаються, гнуться". 40 чоловік написали, що сверла лучше, чим, я не знаю, лучше, чим совдеповські. І по качеству, і по ціні. Ні, а йому тільки досталися це партія бракованих. Ну, може, там де-то в пачечці пару штук було бракованих. І це він вже 2 года не може спати спокійно, що він купив херові сверла. Ну, як це він так думає. 1000 чоловік купили, я ж кажу, 40 чоловік отзывы написали. Ну, короче, <laughs> такое. І раз уже тема зайшла побалакать, покажу вам ножики, ножики, ножики. Цей наборчик сверлишок, перший сорт. Ці уїхали, резечки за 1700. Отам всякий шмурдячок, таке 200, резці за 650, річки на дровокол. О, малопродольна. О, кстати, за отложення. Хотів ще трошки побалакать, пару слов сказати. Ну, не за ті отложення, що в почках, і не ті отложення, що в туалеті, а отложення товара. От подивіться, дядьки, що я кажу, сьогодні оплатили, завтра уїхали.
Це чоловік, мабуть, вже більше місяця назад, ну, дивіться, який вже слой пыли на ній. Це все забронірував. Ну як, він скинув предоплату, воно вже лежить більше місяця. І той чоловік не кує, не меле. Хоча разговор був там, ну, неділька-дві. Я цього категорично не приемлю. Тобі ж мене за неї питали, то есть я б її вже продав, бабки крутанув, купив нового товара, а воно лежить місяць. Там щось, я не пам'ятаю, скільки предоплата, опять це все архіви подимати, дивитися, считати. І вчора теж багато хто писав там щось купити, отложить, отложить, отложить. Воно не працює. Коли там, <clears throat> наприклад, на неділю отложить, і я от процентів 99, от, наприклад, чоловік купив там, да, головку там за 30 гривень, да, ну, я образно кажу. Отложи, каже, буде ще щось, я в тебе ще щось куплю. Там, на неділю-дві. Проходить 2 неділі, за 2 неділі чоловік нічого не купив. І смысл, а воно лежить, місто займає. Це не именно про оцю головку. Или там, наприклад, якийсь переходничок. Да, воно місто не займає, ну, блін, ну, все одно. Неділя проходить, дві, людина ніхто, ну, більш нічого не заказує. Или там мені два резца закинь, или ще щось. Ну, коротше, я ж кажу, стараюсь. Сьогодні оплатили, завтра, післязавтра уїхало. Бо мені на те місце треба положити новий товар. От що я завжди кажу, що, ну, це все бред. Бред, просто отложение бред. Я стараюсь по доставке чуть дешевше. Ну, в силу моїх возможностей безплатно не можу відправити. В силу своїх возможностей подешевше там отправку, щоб сделать. Ну, стараюсь, стараюсь. <clears throat> А це отложи. Ну, блін, от, місяць лежить, бабки заморожені, чоловік на связь не виходить. І що з ним делать? От, наверное, надо то, хто хоче отложить, тиждень часу, пролежало неділю, не оплатили, все, бабки не вертаються, товар в продажу. Ну, я не знаю, як по-другому боротися. От що мені зробити? От напишіть, воно вже місяць лежить. Тобто там людина тисячу півтори скинула, скажуть, все, товар аля улю. Ну, короче, це таке. Робочі моменти, ни в коем случае не жалуюсь, просто ділюсь моментами і інтересними клієнтами. А там ще будуть інтересні клієнти. Все, я щось розмандівся сильно. Всім пока, пишіть на Viber.